Змагання на першість міста з набивання футбольного м'яча стартували двадцять дев'ятого жовтня у дворику на вулиці Пушкіна, тринадцять. Фінал змагань, які організовані міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», відбудеться через два тижні на площі Героїв.
За час своєї діяльності Калуський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» побував практично в усіх двориках міста зі спортивно-оздоровчими програмами для дітей. Неодноразово проводилися змагання зі стрітболу, дартсу, стрибків на скакалці, настільного тенісу, стрибків у довжину, різноманітні естафети. На майданчиках з антивандальними тренажерами відбувалися змагання «Мій улюблений спортивний майданчик». А нещодавно «Спорт для всіх» вирішив завітати в найактивніші дворики з новим, а насправді дещо призабутим та надзвичайно популярним в усі часи видом змагань – набивання футбольного м'яча.
Ну, це не настільки новий, як може й забути, але у двориках нашого міста хлопчики і дівчатка набивають м'яча. І ми цей турнір, цей чемпіонат міста присвячуємо до того футбольного матчу, коли п'ятнадцятого листопада буде змагатися збірна України і збірна Франції. По двориках будуть відбіркові і фінал п'ятнадцятого листопада. Метою не тільки переможець, визначити переможця, а якомога більше дітей, щоб було, брали участь у цих змаганнях.
Враховуючи той факт, що зараз школярі перебувають на канікулах, організатори вирішили докласти максимум зусиль, аби відпочинок дітей не зводився до вбивання часу за комп'ютером. Перші змагання стартували двадцять дев'ятого жовтня у дворику на вулиці Пушкіна, тринадцять. Охочих спробувати свої сили зібралося чимало, причому як хлопців, так і дівчат. Найкращий результат серед останніх показала Ілона Брузів – двадцять сім разів. А серед хлопців не було рівних Арсену Терлецькому. Він набив м'яч аж вісімдесят три рази. Впродовж двох тижнів такі ж змагання відбудуться і в інших двориках. А найвправніші змагатимуться п'ятнадцятого листопада у фіналі на площі Героїв. Невідомо наразі, чи вдасться збірній України подолати того дня на шляху до Бразилії іменитих французів. Юні калуські футболісти свій турнір присвячують перемозі нашої команди.